Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої недавні покупки в секонд-хенд. Взагалі я полюбляю туди сходити, щось таке, пошукати якісь такі дуже цікаві речі. Не скажу, що я там кожен раз, коли туди, туди йду, то щось купую, ні. В мене більше таке, знаєте, інколи йду і взагалі передивлюся все і нічого в око не падає. А буває таке, що там піду, ну, тільки зайшла в магазин, і відразу от якась річ така, що ну, відразу мене зацепила і я її купую. Тому ну, в мене якась така історія. А взагалі я м, хотіла вас запитати, можливо, вам буде цікаво якось більше на моєму відео саме про мої покупки в секонд-хенд. Можливо, навіть, щоб я там якось фрагменти саме з цих магазинів знімала. Якщо вам цікава така тема на моєму каналі, то напишіть, буде дуже цікаво дізнатися, можливо, навіть таку рубрику зроблю на постійній основі. Якщо буде багато бажаючих такої рубрики, то я обов'язково її включу. Так, і, і ще потім, як покажу вам все, хочу просто трішки поговорити, так як я перестала випускати влоги на своєму каналі. Ну, не знаю, якось мені здається, що нічого такого <laughs> цікавого в мене не трапляється зараз, і влоги знімати якось, ну, не знаю, чомусь не хочеться. Ну, а так, трішки там побалакаємо, розповім, як взагалі, як мої справи. Так, тому тепер давайте перейдемо до огляду. По-перше, ви бачите, ось зараз на мені ось така кофтинка. Вже я була в якомусь, не пам'ятаю в якому відео, в ній мені робили гарні компліменти. Це кофтина з секонд-хенду. Саме цікаве, що вона була майже там в передостанній день вже завоза, і ніхто її не брав, тому що на таких речах бувають такі, не, не пам'ятаю, як на українському, катишки. Напишіть, будь ласка, як на українську, на українську переводиться катишки. І е, є такі, е, що не прибираються машинкою для, для катишок, а є отакі, що дуже легко прибираються. І на цій кофтині були саме такі, але якось ніхто не взяв її, ніхто, напевно, не захотів заморачуватись. А мені вона дуже сподобалась, такі гарні такі кольори, така вона, ну, класна.
І я взяла її, ну, звичайно, два дні я з нею провозилася, поки повністю все прибрала, і вона, вона як нова. І це ручна в'язка, так як на, ну, на стороні, на внутрішній, ну, видно, як оці узли зав'язувалися на нитках. Ну, ну, видно відразу, що це не машинна, а ручна в'язка, тому мені прям дуже вона подобається. Класна. І віддала я за неї щось не дуже багато, щось чи сімдесят гривень, щось таке. Так, далі ще підемо. Я буду показувати і так, і вставляти фрагменти, як я там повністю ці речі, як вона на мені виглядає. Так, потім давайте спочатку верхній одяг. Також ось така жилетка, також тепла. Також я вже в одному чи навіть в двох відео була в ній. Така вона. Мені подобається, що вона така не в обтяжку, а вона ж така широка. Дуже гарно під неї надягати і рубашки, і все. Тут рукав такий широкий, оцей виріз, дуже зручно, і е, саме отут на шиї воно йде так, ну, невеликий, невелике горло. Тому і в'язка така дуже прикольна, колір базовий. Також мені дуже вона сподобалась. Спочатку хотіла її на продаж виставити на шафу, але захотіла залишити собі, так як в мене якось в гардеробі ні однієї такої немає, і залишила. І дуже мені вона подобається. Також віддала я за неї також щось там до п'ятдесяти гривень. Так, буду сюди відкладати. Потім, ну, це таке е, дрібнички. Також взяла ось таку базову маєчку бежеву, якось перебрала вже трішки свій одяг на, на весну, на літо. І зрозуміла, що в мене саме з таких з бежевих таких маєчок майже нічого нема, лише топ бежевий. І о, побачила в секонді ось таку, вона в ідеальному стані, дуже така приємна на дотик, тому також взяла. Ну, це тут взагалі там коштувало гривень, можливо, десять. Так, також це вже до літа.
Дуже сподобалась мені ось така кофтина. Тут ось такі рукава такими бафи. Такі. Виріз дуже такий гарний. Тут йде як начебто резинка. І далі йде ось таке воно більш таке вільного крою. Така біла-біла, навіть не дуже часто в секонд-хенді зустрінеш речі білого кольору, які ідеально білі, не якісь там уже пожовтівші чи з якимись п'ятнами. Ні, це просто в ідеальному стані. На мені дуже гарно вона виглядає, прям я закохалася в неї, вже чекаю, коли вже поскоріше тепло, щоб її одягати. Всі речі, які буду сьогодні показувати, вони всі, я дуже мало за них віддала. Так, потім ось таку також побачила футболку Поло, такий, як правильно сказати, то таке горло. Потім рукав ось такий подовжений, я якраз хотіла собі таке, така вона в полоску, замочок тут, ну, як всіх поло. Тут, ага, ось так закривається. І така вона, вона доволі така довгенька, дуже гарно можна буде її заправити так гарно в штани чи в якісь шорти. Мені вона сподобалась, і вона така йде мені не в обтяг, а вона трішки така вільна на мені. Якраз я таку й хотіла, тому що в обтяг у мене вистачає різних футболок, а ось саме такої мені якраз в гардеробі не вистачає. Взагалі в полоску у мене майже, ну, майже пошти нічого і немає на літо, тому щось таке захотіла. Так. І тепер у мене тут так нормально суконь назбиралась, але перед цим покажу. Взагалі, я там ніколи не купувала в секонд-хенді нічого, ніяких там ні сорочок нічних, ні, ні халатів, нічого. Але я дуже давно шукала собі халат, такий, наче під шовк, щоб він був довгий.
Але ціни, ну, прям дуже такі, а ті, що недорогі, то вони дуже поганої якості, а мені такого не хочеться. І якось ходила я в секонд-хенді, і на жовтих тремпелях, це там йдуть речі за такою недешевою ціною, але дуже такі гарної якості, можливо, навіть там і нові є, ну, із бірками. І я побачила халат. Ось такий він, дивіться, який він такий прям гарний, такий колір. Мені взагалі такий колір дуже до лиця. Він такий приємний на дотик, тканина така гарна. Рукав тут такий довгий, на запах, звичайно, цей халат іде, і він прям такий довгий-довгий, і тут є кишені по бокам. Ну, прям я так, ну, от побачила, відразу вирішила, що мені він потрібен. Так, я віддала за нього десь гривень сто сімдесят, але якщо купувати такої якості десь в магазині, то вийде набагато дорожче. Тому я взяла і я дуже задоволена ним. Ну, тут я вставлю, як він виглядає на мені, але прям находка клас. І тепер перейдемо до суконь. Перша сукня. Також я була в одному з недавніх відео, вже його одягла, якраз тоді я його і купила. Це ось таке, ось така сукня, ось такий, ну, на шиї ось така, начебто резиночка. Дуже гарний принт квітковий, я взагалі обожнюю квіткові принти. Рукав йде ось такий, також тут така резиночка йде, прям дуже класний. Також йде ось тут, так начебто резиночка, поясок можна, і таке воно вільного такого крою, і ось тут також ось так йде такою зборочкою. Ну, такий відтінок, мені, мені здається, що дуже такі відтінки також підходять. І оце такий квітковий, ну я не можу. Я як побачила цю сукню, я в неї прям закохалася і віддала я за неї десь гривень тридцять п'ять. А дивилася в інтернет-магазині, і там наподобі таких суконь, але горло не таке, а ну просто так іде, і рукава не, не такі гарні, там просто йдуть отак з резинкою і все.
п'ятсот з чимось гривень я бачила. А, ну, я <laughs> нормально так зекономила, а воно, ну, прям в ідеальному стані, начебто і не носилося. Тому прям дуже, дуже задоволена. Взагалі обожнюю ці сукні різні. Так, далі ось таку сукню придбала, не пам'ятаю, я, напевно, я не одягала для відео ще нікуди його. Рукава ось такі вільні, ось такі. І тут йде повністю начебто резинка, повністю. І потім юбка також така е, вільна, і ось тут така на кінцях також така зборочка. І також воно йде в таких в квітах, червоно-білий відтіночок, ну, прям також дуже гарна і в ідеальному стані. І також віддала я за нього, напевно, гривень двадцять. Ну, <laughs> я вже, як приходжу в секонд-хенд, то до відділу з сукнями взагалі вже не підходжу, тому що вже цих суконь на літо, аби тільки носити. І ще покажу вам два, дві сукні, які я не прям в секонд-хенді брала, а в нас є таке, що от ем, знайомі, коли перебирають свій гардероб на якийсь сезон, інколи там є речі, які в ідеальному стані, все, але вони там чи малі вже, чи просто там не хочеться вже комусь його носити, якось е, змінився стиль, то ми там обмінюємось, можливо, кому потрібно, то один одному віддаємо. І таким чином до мене попало ось таке, ось така сукня. Також вона вся в квітах, як я люблю. Ззаді йде ось такий замочок, рукав ось такий, ну, майже його немає. І вона йде така приталена, вона не широка тут, а приталена, і вона така довжина така нормальна. Я б сказала, це такий більш начебто діловий стиль. Така вона вже для, начебто не для дівчат молоденьких, начебто вже для таких більш солідних. Але мені от інколи прям дуже хочеться такий стиль собі, тому мені дуже воно сподобалось, я собі його взяла.
Так. І ще одне так само, що е, знайомі <laughs> віддавали, тому також це плаття я собі взяла. Ось таке йде на ось таких бретельках в горошок. Тут ось так гарно йде така, ось так резинка. І тут така вона також вільного крою, тут такі карманчики йдуть. Ну, ось на кінцях таке. Також, ну, вона така проз, трішки прозора, але а, там можна буде якось так щось придумати на літо. Буде класно, буде така вона легка-легка. Так, ось такі мої о, покупочки. Це, можна сказати, ті, що були зроблені в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому. Тому пишіть, як вам покупки, гарні чи ні, і пишіть, буде вам цікаво про секонд-хенд і далі, щоб я якось розвивала цю тему на своєму каналі. Ну і взагалі хочу трішки поговорити про взагалі ця вся ситуація в нашій країні. Я дуже позитивна людина, але також вже починаю трішки настрій так здавати свої позиції. Вже так дуже часто такий настрій, що взагалі нічого не хочеться. Оце єдине, що я знаю, що вам потрібно відео нове, тому я е, так змушую себе не розкисати, а там займатися е, зйомкою відео, там домашніми справами, якоюсь там готовкою, ну це все, що потрібно. А так, взагалі, ну інколи, особливо от зараз, хто, ну, хто не знає, я із Сумщини. А зараз взагалі такі оці обстріли прикордоння і <clears throat> тривоги. Ну, бувають такі дні, що і по тринадцять тривог за день, за день. Не знаєш просто інколи, інколи дуже страшно, особливо вночі, коли оце починається оця тривога, то вже якщо не заснула до того, як почалась тривога, то не засну, буду чекати, поки буде відбій, тому що от вночі особливо страшно.
Вдень якось ти своїми справами займаєшся, якось відволікаєшся чимось, а вночі, ну чим ти? Так, взагалі в мене сон, якось я вам скажу, став останнім часом гарний. Як коли вже я заснула, то я не чую ні тривог, нічого. Я дуже кріпко сплю. Ну, лише там уже під утро, як під утро вже чую. А, ну, а так взагалі <laughs> ось такі справи. Взагалі пишіть, як ви переносите зараз це все. Взагалі так, я всіх там, з усіма там родичами, з усіма знайомими, всіх якось втішаю, кажу, що навіть коли там якісь новини не дуже гарні, все, але я оптимістично настроєна, що ми переможемо, що все буде гаразд, але все одно якось такі дні бувають, що, ну так, <laughs> не дуже гарний настрій, я б так сказала. Взагалі, от не знаю, у мене то плюс-мінус вже є там на каналі якісь е, е, різні категорії відео. Це Avon, це Лівеста, це там порожні баночки місяця, два проекти моїх, закінчити доглядові засоби і декоративна косметика. Також я почала, почала вести оце ж догляд з Аврори, тестую лінійки. Ну, намагаюсь одну в місяць лінійку якусь протестувати. Також тестую якусь косметику, новинки. Так, не так швидко, як багато які блогери, але я розумію, що цих блогерів б'ють, які я дивлюся, в більшості бренди присилають ці продукти, і тому вони знімають. А так як мені потрібно це все самі за свої кошти купувати, то не можу я так, як тільки вони вийшли, так відразу все і купувати. Так, від це відео, що я про Glambee відзняла, оце останнє, і про ел сі еф перед цим. Так, я більш-менш купила не так, ну, не затягувала, як вони тільки вийшли, намагалась побистріше скупити, але відзняла, звичайно, не так швидко, бо не було натхнення. А от, наприклад, я б і ламель хотіла протестувати, Флемі серію, хоча вона вже так давненько і вийшла, але Ну, бюджет не, не дозволяє відразу все купувати. Там щось все одно куплю, побачу, що мені найбільше сподобається, тому що це ж і не бюджетна зараз косметика стала, от чесно. Навіть те саме L C F я як купувала, то за все так нормальна сума вийшла. А, також хотілося б і Патрісію Ледо, оцю Queen серію, також би хотіла якісь би засоби протестувати. Ну, багато чого взагалі хочеться. Я ще думала відзняти відео а, свій, як він правильно називається, свій список бажань на сайті Makeup. Я б хотіла, мені цікаво було б вам би, було б вам цікаво, це якась тавтологія виходить, було б вам цікаво подивитися, що б я хотіла собі на мейкапі замовити, які там в мене список бажань. Якщо цікаво, пишіть, то я відзніму потім. Ну і взагалі багато різних серій хотілося протестувати, але я перебрала свої запаси саме доглядової косметики. У мене особливо для обличчя, у мене такий завал, так як коли ти тестуєш всю серію, то це дуже багато засобів, його ж потрібно все користувати. Тому я трішечки зараз так застопори, застопорила оце все. Дивлюся, по яким зас-, по якій категорії в мене вже дуже багато всього, то поки що там ці категорії не буду тестувати, потрібно хоч трішечки закінчити. Тому якщо там найближчі місяці буде менше оглядів на серії, то вибачайте, трішки потрібно розібратися із запасами. Отже, так. А взагалі, пишіть, можливо, що вам цікаво там дізнатися, ну, про мене там чи ще, пишіть в коментарях. Якщо там буде, назбирається багато запитань, то я потім іще відзніму якесь там також таке розмовне відео. Прямий ефір не буду знімати, тому що попередній прямий ефір я там і запитання підготувала, все, і ніхто не зайшов. Ну, хтось заходили, але виходили, запитань мені додаткових ніяких не задавали, тому, якщо чесно, не буду я прямий ефір проводити. А так, просто відео розмовне, де на ваші там запитання повідповідати, то задавайте, відзніму. Отже, ось таке. Трішки поговорили. Дякую, що зайшли на це відео, дякую, що коментуєте, підписуєтесь, дуже-дуже приємно. Побачимось в наступних відео і всім па-па!